Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про фільм, який зараз іде в кінотеатрі, але, як виявилось, не так легко на нього потрапити, називається «Пам'ять любові». В ньому грає Джесіка Честейн, досить така яскрава, красива актриса. Я не згадаю фільми, в яких вона грала так швидко, але пам'ятаю, що вона мені всюди дуже подобалась. І дуже красиво зазвичай підбирають так фони під неї. Вона руда, з дуже світлою шкірою, і от вони з цим грають завжди. Так і тут. Квартира головної героїні, вона ніби як її відтіняє. І про що фільм? Фільм про узалежнену жінку. Він починається з групи анонімних, мабуть, там немає розділення наркоманів чи алкоголіків. Хоча, здається, це група анонімних алкоголіків. Так, де вона вже 13 років у зав'язці. Їй натякають, що, в принципі, їй можна в своє плавання. Це їй натякає її спонсор. Спонсори – це ті люди, які пройшли подібний шлях і зараз підтримують новоприбулих. І людина з залежністю може в будь-який момент їм подзвонити, попросити підтримку, коли є шанс, що вони зірвуться. І Джесіка Честейн, її героїня, дякує цій жінці, своєму спонсору, за свою доньку. Видно, за те, що вона змогла її народити, виховати, бо її доньці якраз 13 років. І видно, вона під час вагітності прийшла в цю групу. Звичайно, фільм я буду багато переказувати, тому якщо ви збираєтеся його подивитися. Хоча, з іншого боку, я думаю, що навіть мій переказ, він буде вам корисним, тому що ви зрозумієте, про що мова, а мова йде про травму в усьому такому масштабі, наскільки може травмуватися жінка. Там і зґвалтування, і непідтримка рідних, і інцестуозні стосунки, чого там тільки нема. Але воно розкриється до кінця фільму, а поки ми бачимо жінку дуже перелякану, яка, приходячи додому, закриває на, там, не знаю, на кодовий замок, на 4 замки, на ключ, викликає виключно майстрів жінок і лякається, коли приходять чоловіки. Ну і живе з донькою. Донькою-підлітком, яка заходить в вік її травми.
Тому що в цей період вона вже вживала алкоголь, її гвалтували багато років, і їй дуже страшно. І там показано, як вона цю доньку свою там захищає в будь-який момент, навіть недоречний, нібито, коли підлітки між собою там щось сперечаються, і там, наприклад, донька не хоче фотографуватись зі своїм двоюрідним братом, і матір влазить в кадр, а не дає їм з'ясовувати між собою стосунки. Вона зустрічає завжди доньку зі школи, вона сидить якийсь час на лавці, вона бачить, як донька виходить з класу і на майданчику з друзями спілкується. То це ніби переходить межу, але це рамки, які створює травма. І є два варіанти розвитку, тобто або безкінечна ретравматизація, або людина повністю уникає. Умовно, зґвалтована дівчина, вона може або шукати серед небезпечних чоловіків, що одного разу її нарешті про неї подбають і захистять, і наражатись постійно на небезпеку, або повністю уникати. Тобто із цього стану дуже важко вийти. Тобто, якщо вас так травмували, ви не можете просто так взяти і піти на нове побачення і знайти хорошого хлопця. Ви не вірите більш хорошим хлопцям, тому що в її випадку це були однокласники, а почалося все з її батька. Як потім виявилось в кінці фільму, це такий наймасштабніший спойлер. Але тут показані всі ці нюанси, коли жінку, наприклад, по-перше, це не визнає її матір, і вона не спілкується всі 13 років зі своєю матір'ю, яка, коли їй донька сказала, що її гвалтують однокласники, сказала їй, що це все неправда, а через якийсь час вона перевела її в іншу школу, але теж тому, що її донька забрехалася, і вона вийшла з-під контролю, вживала алкоголь. А те, що її споювали ці хлопчики, і там показана ця матір, це, як я розумію, цей тип межових матерів, і, мабуть, наступний ролик я зніму, як колись вже обіцяла, у мене є книга «Межові матері», і там є типологія. Книгу я вам дуже раджу почитати, але і типологія сама по собі цікава, тобто я зроблю вам такий екскурс в цю книгу. І, мабуть, це от, може навіть сьогодні зніму цей ролик. І показана ця скажена матір, яка все грошима купує, і видно цей батько, який гвалтував доньку, він був впливовим із грошима, просто він уже помер. І вона просто як Ніби вимикай. Вона вибіркова така увага, як, власне, у фільмі «Лютий березень», коли теж така жінка, вибіркова увага, щось є, чогось нема, така маніакальна трошки. І є сестра цієї головної героїні, яка їй постійно допомагає, дає якісь гроші, і вона така ніби благополучна, у неї двоє чи троє дітей, троє, здається, чоловік, все у неї прекрасно, а ця ніби як невдаха. І воно підкреслюється не тільки тим, що вона перелякана, закрита, вона ще й отак от, вона й живе так, вона живе там в поганому районі, але в симпатичній квартирі. Вона від цього ховається, вона працює, от вона в центр цей ходить на зустрічі узалежнених, і вона працює в центрі, який займається допомогою інвалідам. Тобто вона постійно з такими з хворими, по-перше, людьми, а з іншого боку, вона з людьми з інвалідністю, вона їм допомагає, і вони абсолютно безпечні для неї. Тобто вона себе якоюсь мірою теж відчуває точно так же, як вони. І вони в такому от дитячо-безпечному світі існують. Хоча, звичайно, їй там мало платять, їй нічого там, ну, не те, що нічого, їй є що робити, але вона могла хотіти умовно більше, але вона не може цього хотіти, це допомагає їй забезпечувати цей звичний спосіб життя. І вона йде з сестрою на зустріч випускників, але які, розуміються, якісь як з різних років випускники, чи щось таке. І героїня Джесіки Честейн, вона сидить, п'є воду, тому що узалежнені вони не вживають нічого. Не можна, там, не знаю, кинути наркотики, пити алкоголь. Тобто, якщо ти відмовляєшся, ти відмовляєшся від усього. Тому що краплина алкоголю затягує тебе в наркотики, або в, там, не знаю, можна напитися і щось погане натворити. Тобто, ну, вони повністю зірвуть. У неї 13 років, це її такі от, це її надбання, це її скарб, це її таке досягнення. І, ну, якби завжди є ці шальки вагів, або те, що ти так довго виборював, або спустити це на нівець. І от вона сидить, п'є воду, і до неї підсідає чоловік. Щось їй каже, вона лякається, встає і йде. А це Нью-Йорк, і їй довго їхати додому, а він йде за нею. Просто йде. Йде за нею в метро, з метро, доходить до її будинку, вона забігає додому, закриває на всі ці свої замки і спостерігає за ним у вікно, а він нікуди не йде, вже дощ іде, а він стоїть.
І він до ранку так і просидів, уже вона його знайшла, він в шині якийсь ліг, мокрий, вкрився якимось папірцями і вже не міг зв'язати двох слів. Вона у нього запитала, чи є... Ну, в цей момент вона, хоча була всю ніч дуже перелякана, але, ну, якби вона зрозуміла, що якийсь він ненормальний. І вона у нього просить або номер телефону, або телефон, щоб когось набрати. І він дає якусь там картку, і вона довіреній особі виходить, дзвонить. Приїжджає брат, забирає, і виявляється, що у нього деменція. Тобто він досить молодий чоловік, деменція буває різного віку, і він все забуває. Тобто він пам'ятає щось з минулого давнього, але не пам'ятає, що було вчора. Тобто і все дуже вибірково. І живе він в будинку досить класному. Я навіть не зрозуміла, чий будинок. Може, це батьківський, може, це його будинок, а до нього підселився брат. Там якась така незрозуміла історія племінницею. І вона приходить до нього познайомитись, веде його в ліс і каже: ах, ти пам'ятаєш минуле, а пам'ятаєш, як ти мене гвалтував? І він на неї дивиться і каже: я такого не пам'ятаю. І вона його звинуватила, каже, ти пам'ятаєш вибірково, ти точно був з тим хлопцем, який її ображав. І вона у нього забирає ще цю картку з номером телефону, тікає, вже збирається їхати додому, потім їй стає його шкода, вона вертається і десь його невідомо де знаходить, за що їй потім соромно. І пізніше родина цього чоловіка приходить і пропонує їй роботу, щоб вона з ним сиділа, вони будуть за це платити. Тому що у неї є контакт з ним, і вона, в принципі, займається допомогою людям з подібними діагнозами. Але ж вона думає, що він її гвалтував. І через якийсь час приходить її сестра, каже, я все перевірила, він з тобою не вчився. Тобто героїня Джесіки Честейн, вона вже випустилась зі школи, коли він в неї прийшов. Вона не випустилась, вона перевелась в іншу школу, її мама перевела. А він тільки прийшов. І це, звичайно, полегшило ситуацію, і вона погодилась на цю роботу. І вони починають разом проводити час, дивитись фільми, хоча він не може дивитись фільми, його мозок не сприймає. Але йому дуже приємно, вона йому дуже подобається, і потім виявляється, що коли він гортає альбоми, де й, в принципі, сімейні фотографії навколо, його померла дружина була схожа на Джесіку Честейн, вона теж була яскрава, руда жінка. І, видно, він за нею пішов, тому що вона йому нагадувала цю його дружину. І тут є така дуальність цікава, як на мене, коли з одного боку він в ній бачить свою дружину, а вона бачить ніби ту долю, яку вона втратила через свою травму, через цих хлопців, через свою неадекватну родину. Вона могла бути звичайною дівчиною, і вони познайомились би в тій школі, і, можливо, вона була б його дружиною. Тобто це от його цей типаж, його закоханість в таку саму схожу дівчину.
І от ніби шанс на нормальне життя, не на отаке от закрите, відлюдькувате. І вони не зразу наважились на, як ви розумієте, стосунки, там на заставці вони сидять разом в ванні, і ви розумієте, що це про них історія. І спочатку вони просто заснули під телевізором на дивані, але коли побачила це племінниця, це вже трактувалось як, що вона залицяється до цього чоловіка, хоча чоловік був ініціатором цього всього. І через який час він приходить, куди ти ділася, бо Джесіка Честейн першою пішла з цієї роботи, що вона розуміла, що вона закохується, вона дуже боїться чоловіків, вона не може наважитись на ці стосунки. І потім він до неї приходить, вони цілуються, і от таке йде зближення. І дуже важко з жінкою після зґвалтування і взагалі настільки травмованою, дуже важко зблизитись. І от тільки такий чоловік абсолютно безпечний, з деменцією, вже такий дитинний, от в цьому моменті, і плюс він їй подобався, плюс чоловік, який виявився і схожим на її цих гвалтівників, і безпечним. Знаєте, така теж, як, ну, не зовсім це лікування цієї травми, але це її шанс на майбутнє. І зрозуміло, що там далі вже подивитися, чим закінчився цей фільм, і зрозуміло, що це недовга історія, тому що люди з деменцією, на жаль, довго не живуть. Але це, по-перше, шанс на інший сценарій, навіть якщо вона, ну, швидше, може, вона вже й там знайде, умовно, коли-небудь потім ще чоловіка якогось. Але загалом це історія кохання цього травмованого, часткового, але можливого. Тобто це дуже сумний фільм, але він по-своєму прекрасний. Я б його ще раз подивилася, як цей шлях може пройти людина з травмою. І це корисно дивитись подібні фільми, правдиві, тому що інколи, як ця родина, ми нетолерантні до людей з травмою, ми думаємо, що, не знаю, вони придурюються, перебільшують, та піди, знайди собі нормального чоловіка. А людині дуже важко довіряти комусь і дуже страшно. І потрібен оцей от баланс і розуміння цього ж, наприклад, чоловіка, цієї жінки.
І м'який підхід, вміння чекати, не шукати егоїстично виключно імпульсу в свій бік, що дай мені кохання, а вона не може його так швидко дати. Вона може його дати пізніше, коли вона звикне, довіриться, зрозуміє, що тут їй більш не небезпечно. Точно так же, мабуть, і інколи чоловікам зі своїми травмами, яких там по-своєму якось ображали, по-своєму ігнорували їхні почуття. Їм потрібен час на те, щоб розкритися, звикнути до когось. Тому завжди потрібно робити якісь кроки назустріч один одному, пам'ятати про це, що ми бачимо не все, не все написано на лобі. І ми можемо бути такими ж нетолерантними, як родина в цій картині. Тому раджу вам до перегляду. На жаль, цей фільм в Києві йде тільки в двох кінотеатрах, мабуть. І там сеансів не так багато. Ні, може не двох, може декількох, але я сподівалася, що він в мене прям буде під будинком, а його нема. І довелось докласти зусиль, щоб подивитися, але я не пожалкувала. Хоча було сумно потім якийсь час. Я зняла перший ролик, коли тільки подивилася, але потім вирішила перезняти, бо він щось було зовсім неякісний. Тому побачимось на моєму каналі. Наступний ролик, мабуть, буде про межових матерів. Думаю, за пару днів теж викладу. Тому гарного дня, приходьте на терапію, підписуйтесь на мої соцмережі, залишайтесь на каналі. Буду рада з вами поспілкуватися. Гарного дня, ставте лайки, підписки, <laughs> чи що там кажуть блогери, я ще не вивчила. Гарного дня, пока-пока.